Увага, дітки, зупинимо навчання час. Фізкультпауза у нас. Прошу дівчаток зайняти свої місця. Так, хлопчики, будь ласка, прошу. Так, шикуємося. Де сьогодні у нас? Хто у нас вітер?
Вітер.
Так, є в нас сьогодні вітер. Де в нас сьогодні дощик? Настенька, так. Настенька, так. А хто у нас вовчиком сьогодні?
Давид, Давид,
Давид. Так, ручки з кармана, вовчик. Так, Марія. Приготувалися. От умнички. Щедро.
Щедро усміхається сонце золоте, з усіма вітається, здрастуйте! Усміхайся весело, друзям привіт, зичу всім здоров'ячка, доброти!
Я.
Я маленький першачок, я зроблю мов їжачок, потім стану як жирафа, дотягнуся аж до шафи, пострибаю, як зайча, політаю, як кача, як берізка погуляю, відпочити постараюсь. Віє вітер, шу-шу-шу.
Де вітер? Де вітер? І
віє вітер, шу-шу-шу, я берізку колишу, хмари розганяю в небі, дощ несу вам при потребі. Як стомлюся, то спинюся, я нікого не боюся.
Зробимо два кола. Так. Приготували? Не бійся, воно впаде. Все. Ручки.
Ручки, наче крила птаха, що летить, не знає страха, вгору вітер піднімає і доверху літає.
А Це
Рух дає мені життя. До плечей згорну я руки, по голові зроблю я рухи, а голівкою покрутим, небезпек не має бути. Якщо поруч небезпека, ми тікаємо далеко, ми біжимо ми тихо, тихо, а за нами з'їсти не дамо. А тепер кущі сховались, наче коло закохались. А тепер спокійно стали, то наче і не
Зробили одне коло. Знімаємо маски, дітки, кому вони заважають. Ручки вгору підіймаємо, піднімаємо, потім ми їх
опускаємо. А скорі, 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 плечі, плечі, веселі.
Ручки вгору підіймаємо, а тоді ми їх опускаємо.
А тоді скорі, скорі, тупай, тупай, веселіш.
Як живете, мої дітки?
Ось так, ось так.
А як ви ходите?
Ось так, ось так.
А як ви бігаєте? А як ви відпочиваєте?
Ось так, ось так.
Так як же ви живете?
Ось так, ось так.
Як ви ходите?
Ось так, ось так.
Як відпочиваєте?
Ось так, ось так.
А зараз я подивлюсь, як ви працюєте. Прошу зайняти дівчаток свої місця. І хлопчиків. Візьміть після бумаги, покладіть перед собою, пригадайте домашнє завдання.